На огляді об'єкту в місті Первомайський Харківської області. Це понад тисячу сто кілометрів від нашого виробництва. Але навіть така відстань не стає перешкодою, коли мова йде про красу та якість. Клієнти хочуть мати найкраще і тому обирають Brickland, на якій відстані вони б не були. Наша клієнтка давно мріяла про облицювання будинку, яке було б не лише красивим, а й надійним. Спочатку їй подобалися всі варіанти кольорів, вона навіть розглядала просто сірий колір, але серце підказувало, потрібно щось особливе. І остаточний вибір зупинився на цеглі Модерн в кольорі Bedrock Light. Це унікальний колір мікс, де сімдесят п'ять відсотків кольору Ivory та двадцять п'ять відсотків графітового. Така комбінація створює ефект світлої, майже перламутрової поверхні, яку підкреслюють темні графітові прожилки. На сонці стіни переливаються, а в похмуру погоду колір виглядає стримано і солідно. Це рішення сучасне, модне і водночас практичне. Але не обійшлося без хвилювань. Клієнтка переживала, а якщо обмануть, а якщо отримаю не те, що обіцяли. Ми це чудово розуміли. Тому відправили їй зразки цегли, щоб вона могла побачити фактуру, поєднання кольорів і переконатися в своєму виборі. І саме це розвіяло всі сумніви. Проект вийшов масштабний і комплексний. З цієї цегли виконано облицювання будинку, огорожу та навіть мангальну зону. Усе виглядає як єдиний архітектурний ансамбль. Фасад будинку плавно переходить в паркан, а мангальна зона завершує цю композицію. Коли клієнтка побачила результат, вона сказала: «Я щаслива, що саме ви мені трапилися». І для нас це найкращий відгук. Адже відстань, сумніви, навіть непростий час, усе відходить на другий план, коли людина отримує те, про що мріяла. А якщо і ви хочете, щоб ваш будинок виглядав сучасно та стильно, навіть якщо плануєте роботи лише в майбутньому, краще вже сьогодні мати все чітко візуалізоване та прораховано. Пишіть у коментарях, цікавить прорахунок, і ми допоможемо вам побачити вашу мрію ще до її втілення.